1 березня у селищі Ромодан прощалися із учасником АТО 45-річним Олександром Авраменком, який загинув від кулі снайпера під селищем Гранітне Луганської області. Біля будинку, де жив захисник нашої країни, зібрались його рідні, військові побратими, односельці та представники влади Миргородського і Лубенського районів. Військові тримали розписані на передовій прапори та стяги Української повстанської армії. А щойно траурна процесія рушила, присутня громада стала на коліна. Біля Ромоданівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів віддати шану солдатові вийшли учні та вчителі, у яких свого часу навчався Олександр. Заупокійну молебень за героєм відслужив настоятель церкви великомученика Дмитрія Солунського отець Володимир Молнар.
Яко дай, Господи, упокоение душу его. Господи, душу усопшего раба Твоего. Господи,
Після служби у своїй проповіді священнослужитель згадав про Олександра як про свого товариша і наголосив на тому, аби присутні не забували згадувати за загиблого у своїх молитвах.
Ми, як православні християни, Як люди, люблячі церкву, люблячі свою державу, як писали ми українці, ми повинні постійно помнити. Не тільки сьогодні, коли видимо новопреставленого воїна Олександра і новопреставленого другого воїна раба Божія, якого тільки ім'я Господь Ісус Христос знає, більше його ніхто не знає. Ми повинні постійно молитися, не тільки коли нам горе, а коли нам і добро. Не тільки коли ми в печалі, а коли ми навіть у радості. Тоді Господь милостивий і милостивая рука Божия захищає кожну людину, захищає кожного нашого воїна, який у нас уходить, захищає нас, захищає наших дітей, наших внуків, наших правнуків.
Після церкви траурна процесія рушила до Ромоданівського кладовища. Олександр Авраменко одним із перших прийшов до воєнкомату, коли розпочались події на сході України, аби стати на захист цілісності нашої держави. У своєму підрозділі 72-ї окремої механізованої бригади він виконав не одне бойове завдання. І вже близився день демобілізації, коли у Олександра поцілила куля снайпера, яка, не задівши бронежилета, через плече пробила серце героя. Військові та побратими Олександра, які виступили на жалобному мітингу, розповіли, що лишились кращого воїна свого підрозділу.
Підступна куля снайпера обірвала життя нашого друга, нашого бойового побратима, з котрим ми пройшли не один бій. Знайте, що тіло вже тлінне, душа його приєднається до тої небесної сотні, чи тисячі, чи сотні тисяч, зараз котрі на небі під проводом Архангела Михаїла боротися проти сил темноти, так званого руського міра. Знайте, ми переможемо з допомогою такої людини. Його душа на небі. Слава герою! Слава Україні!
Но придите все любящие мя и целуйте мя последним целованием. Не к тому с вами похожу или собеседую прося Христу Богу, да не язвителен буду по грехом моим на месте мучения, но да вчинит мя и делю свет живой во веки веков. Аминь.
Раз, два,